Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало інформацію, за якою конгресвумен штату Джорджія Марджорі Тейлор-Грін продовжує посилювати погрози в бік спікера Палати представників Джонсона щодо його відставки. Проте для Грін відповідна ціль є достатньо важкою в контексті її досягнення через ряд причин. Але тут потрібно знову ж таки зауважити, чи дійсно є ціллю для Грін усунення Джонсона з посади спікера. Тому що станом на зараз оці всі заяви, які вона озвучує з другої половини березня 2024 року, вони носять радше характер інформаційного шуму. Хоча ми не виключаємо того, що у подальшому вона все ж таки може так офіційно оголосити про цю позицію, і далі Палата представників буде змушена проводити голосування щодо відставки Джонсона. Тепер поговоримо, у чому важкість, так, досягнення відповідної цілі для Грін. І ми тут робимо знову ж таки посилання на The Hill. Перше, нещодавно спікер отримав позитивний відгук від колишнього президента Трампа щодо своєї роботи. Також колишній президент підтримав спікера Джонсона після проведення голосування за допомогу Україні, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіону, зазначивши, що республіканці мають мізерну більшість в палаті і тому вони не можуть діяти більш жорсткіше. І, звичайно, Грін розуміє, що така підтримка з боку колишнього президента США, вона буде давати все менше можливостей так для Грін досягнути цю ціль. Також це не підтримують консервативні республіканці. Так, це друга причина, яка стосується важкої цілі для Марджорі Тейлор-Грін. Зокрема, представник фракції Кокус Свобода, конгресмен штату Вірджинія Боб Руд зазначив, що зараз не час це робити. Тобто не час там проводити голосування щодо відставки Джонсона з посади спікера. Грін під час останніх вихідних закликала Джонсона піти у відставку, інакше пообіцяла усунути його з посади.
Спікерство Джонсона закінчилось, сказала Грін в інтерв'ю Fox News під час останніх вихідних. Раніше позицію Грін підтримали конгресмени штату Кентуккі Томас Массі та з Аризони Пол Госар. Станом на зараз до них ніхто не приєднався, так, з республіканців, щоб підтримати цю позицію в контексті відставки Джонсона. І це третя причина, чому ціль для Грін щодо усунення Джонсона з посади спікера є достатньо важкою в контексті її реалізації. Також минулого тижня Джонсон намагався проштовхнути ідею зміни правил, так, які стосуються усунення спікера. Але консерватори зазначили, що такий крок може призвести реально до відставки Джонсона. І, власне, останній відступив, зазначивши, що ми там не можемо змінити це правило, так, оскільки у нас незначна більшість. Четверта причина, яка може свідчити про майбутній неуспіх Грін у її прагненнях щодо відставки Джонсона, вона полягає в демократичній партії. Оскільки демократи зазначають, що можуть врятувати Джонсона на посаді спікера. Лідер демократичної меншості в палаті Гакім Джеффріс заявляв New York Times у лютому 24-го року, що розумна кількість демократів врятує Джонсона. Минулого тижня він сказав, що математика не змінилась. Ця заява все ще в силі. Про що повідомив лідер демократичної меншості в палаті журналістам. Далі, 22 квітня, Грін зазначила, що виборці республіканської партії відчувають себе зрадженими через підтримку Джонсона нової допомоги Україні та хочуть нової групи лідерів, які будуть виступати за просування програми Трампа MAGA. І далі помірковані республіканці також розкритикували Грін за її заяви в бік Джонсона. Конгресмен від штату Небраска Дон Бекон заявив, що Джонсон зробив правильну річ в контексті просування тих чи інших ініціатив, і Грін говорить за 3-4 людей. Ви не можете дозволити трьом людям диктувати решті ті чи інші, знову ж таки, умови. Про що говорить Бекон. Ось такі причини наводяться виданням The Hill, за якими Марджорі Тейлор-Грін має все менше і менше шансів реалізувати, так, ті свої заяви, які стосуються відставки Джонсона. Але тут, знову ж таки, потрібно розуміти, чи дійсно вона хоче піти на такий крок, чи, як я сказав на початку цього відео, це є певним інформаційним шумом. Тому що якби Грін була б достатньо стійкою у цих позиціях щодо відставки Джонсона, я думаю, вона з другої половини березня точно могла так офіційно оголосити про це клопотання, так, і протягом 2 днів палата могла, власне, провести це голосування. Поки що Грін багато говорить, але якихось конкретних дій ми не бачимо. Але це не означає, що їх, в принципі, може не бути. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!